Ось такий вигляд на гори. Зараз попитаюсь пройти до кінця <laughs> цього містка. Такий він стрьомненький. Але дійду на ту сторону. Там такі цікаві місця, он струмок такий тече гарний. Он який струмок впадає в річку. Так, тут такий значний поток. Валуни величезні. Тягнеться. Ялинка виросла в такому незручному для неї місці. Аж шкода. Ось тут, в самому низу ялинки, як розливається вода, то, мабуть, їх всіх затоплює. Вон така краса. Ось місток закінчується. Ось такий вигляд на іншій стороні села. Пройшла через місточок, ось місцеві облаштували собі місце для відпочинку. Ось такі місця для відпочинку. Місцеві тут відпочивають. Ось такий вид відкривається. Ось з гір такий струмочок стікає прямо в річку. Ось такий швидкий такий струмок. І така доріжка на гору. Зараз пройду, подивлюся, що там. Ось такий вид відкривається і на село, і на річку. Ось стежками спустилася вниз, де дуже добре видно потоки річки. Ось такий вид. Вид на гори, на село. Ой, аж закручує за камінням від потоку води. Такий, наче аж водоворот іде.
Ось ще такий вид відкривається, валуни такі лежать великі. Стільки каміння. Хотіла піднятись на гору, подивитися, який вигляд звідти, але дуже незручно підніматись. Зараз попробую. Дуже такий крутий підйом. Ну, попробую. Ой, піднялась на цю гору. Хоч це було нелегко. О, навіть там на горі будиночки. Боже, на самій горі зразу крутий такий обрив. Як там люди будували? Похоже, що тут навіть на якомусь транспорті їздять. Дорога якась йде, можливо, на конях. Все цивілізовано більш-менш. Вон мішечок стоїть, щоб сміття сюди викидали, а не де-інде. Ось так місцеві піклуються. Ну що, кругом такі зарослі. Ось такий вид відкривається. Піднятись то я піднялася. Як тепер буду спускатись, це інше питання. О, а спуститись можна по стежці. Все дуже просто. Обійшла по стежці. Дякую, хтось з місцевих спускався. <laughs> Я це побачила. Спустилась більш легшим шляхом. Це місцеві так, такий шлях проділають, щоб добратися до себе додому. Одні стежки. Ось такий місток з'єднує дві частини села. Місток хитається.